Знову на Волині аварії з неповнолітніми. Через наїзд машин постраждали дві дитини. Айтішник розповів, як створив додаток про світло. Усе для дітей. Луцька поліклініка збільшує кількість дитячих лікарів-стоматологів. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич, а передусім про приїзд на Волинь генерала ЗСУ. Кордон на Волині з Білоруссю перевірив сам командувач військ ОК «Захід». Був тут 30 травня. Бригадний генерал Володимир Шведюк приїздив, щоб оцінити, як військові зміцнюють оборонну зону. На кордоні постійно зводять нові й нові фортифікаційні споруди. Все задля ефективного захисту та збереження життя військових. У селі біля Луцька бус наїхав на школярку. Аварія сталася вчора у Підгайцях. 34-річний житель Хмельниччини за кермом машини марки «Мерседес Спринтер» збив 10-річну дитину. Дівчина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Із травмами її забрали у лікарню. Ще одна аварія, в якій постраждала неповнолітня, сталася вчора в селі Заріччя. Там 53-річний житель Володимира за кермом машини «Форд» наїхав на 16-річну дівчину. Пішохідка рухалася узбіччям дороги у попутному напрямку. Постраждалу забрали в лікарню. Обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. Допомагати українському війську нищити ворога можна, навіть сидячи на дивані. Все, що треба – донати. Маленькі, великі, вітаються будь-які. Нині нашої фінансової допомоги потребують бійці Волинської сотки, які боронять Україну на Авдіївському напрямку. Захисникам потрібні безпілотники, які здатні доправити до ворога 5,5 кілограмів вибухівки. Більше у сюжеті.
На зв'язку 100-та бригада.
Оскільки наша бригада територіальної оборони нещодавно стала механізованою бригадою, ми потребуємо безпілотники дальньої дії, якими ми зможемо знищувати тили ворога, техніку ворога в тилах, а також взагалі дальнє їхнє розташування.
Це відео знято на Авдіївському напрямку, де нині воює частина 100-ї бригади. По центру волонтер з Луцька Сергій Тимчук.
До мене звернулись безпосередньо бійці 100-ї бригади. Я під час того, як я привіз черговий раз їм допомогу, розказали, що от планують там деякі завдання бойові і що їм дуже потрібні ці дрони.
Один безпілотник з тих, про які просять військові, коштує трохи більше 100 тисяч. Що це за пташки і чому так потрібні військовим? Розпитуємо в бійця 100-ї бригади, який боронить Україну на Авдіївському напрямку.
Ці пташки нам потрібні для того, щоб ми могли працювати далі, ніж ми працюємо квадрокоптерами, тобто залітати на відстані там від 30 кілометрів. Квадрокоптер не долає такі відстані, тому ми не можемо уражати, як, наприклад, якісь тилові там бази противника, там, наприклад, навіть ті ж склади ГСМ чи техніку, яку вони ховають, наприклад, чим далі від нас. Ті ж РЛС, ті ж РЕР, РЕБ і все інше.
Таким безпілотником Павло вже управляв, тож про його переваги над іншими літальними апаратами знає не з інтернету і не з чуток.
Працювати я ними вмію, так. Працюють вони доволі добре. Я залітав на 30 кілометрів, орієнтовно, да, десь 30 кілометрів виходило. Шлях, який я подолав, поки долетів, звісно, був 50 кілометрів, але тим не менш пташка це пролетіла спокійно, заряду вистачало ще на, ну, там, кілометрів 20, я думаю.
Маючи такі безпілотники, пояснив нам Павло, бійці не муситимуть ризикувати власним життям для ураження складів чи ворогів, які розташовані далеко від лінії фронту. Тим паче, куди вигідніше знищити росіян до того, як вони підуть у наступ.
Уявіть собі, типу, постійний підвоз БК для мінометників, там якісь склади, чи навіть там особовий склад той русні, який там відпочиває на задніх позиціях, який потім прийде штурмувати наші позиції. <laughs> Ну, звичайно, рятує життя.
На безпілотники, які здатні подолати до 50 кілометрів і скинути на ворога 5,5 кілограмів вибухівки, збирає гроші Сергій Тимчук. Переконаний, що українці зможуть скинутись на 10 таких, тому оголосив збір на 1 мільйон 50 тисяч гривень. За менш ніж місяць люди переказали 800 тисяч. Великі донати, за словами волонтера, надійшли від блогерів. Аліна Жук, до прикладу, заради зборів переписала текст і переспівала свій хіт «Волошковий цвіт». А блогерці Даші Удаловій 100 тисяч допоміг назбирати її новонароджений син.
Закинула пост з дитиною, яку народила, і написала, що оголосить ім'я тільки тоді, коли збере 100 тисяч. І за дуже швидкий час, якщо я не помиляюсь, за добу їй це вдалося, і вона відразу перерахувала нам до збору.
Закрити збір на життєво потрібні для сотої бригади безпілотники і допомогти їм нищити ворогів можете і ви. Реквізити для оплати ви зараз бачите на екрані. Крім того, можете знайти їх під цим відео на нашому YouTube-каналі. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
А далі про трагічні новини з війни. У Шацькій громаді підтвердили загибель 51-річного військовослужбовця Сергія Хом'яка. З грудня 22-го року його вважали зниклим безвісти. Захисник поліг у бою на Луганщині біля населеного пункту Червонопопівка. У полеглого захисника залишилися дружина і двоє дітей. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя.
30 травня загинув Артем Оласюк. Родом він із Любешівської громади. Молодший лейтенант поліг під час бойового завдання у Донецькій області. Мешкав захисник у селі Зарудчі. Йому було 22 роки. Щирі співчуття родині мужнього воїна. Сьогодні ж у Городищенській громаді прощаються з полеглим військовослужбовцем Володимиром Мар'яшем. Про те, де й коли він загинув, у громаді не повідомляють. Щиро співчуваємо рідним героя. З 5 лютого вважали зниклим безвісти захисника Євгена Забродоцького з Шацької громади. Нині підтвердили офіційно, що 23-річний воїн із села Мельники загинув. Останній бій був в Авдіївці. Євгена Забродського залишилися батьки і дві сестри. Щиро співчуваємо рідним. Вічна пам'ять героєві. Про важку втрату повідомили і у Берестечківській громаді. На передовій загинув Павло Тарнавський, уродженець села Липа. Останній його бій відбувся поблизу Куп'янська на Харківщині. Павлу Тарнавському було 30 років. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал щиро співчуває родині героя. До інших новин. Бовтали невідомо що і продавали як брендову побутову хімію. Детективи Бюро економічної безпеки викрили зловмисників у Луцькому районі. Ті організували величезний підпільний цех. Виготовляли засоби для прання, на готове клеїли етикетки з назвами відомих іноземних торговельних марок. Підробки продавали по всій території України. На момент появи правоохоронців у цеху стояло 17 тонн фальсифікату на мільйон гривень. Нині з'ясовують особи всіх, хто спокусився на незаконний заробіток. Світло від айтішника. Далі історія лучанина, який розробив телефонний застосунок з графіками відключення світла. Винахід зручний і безплатний. Як він працює і до чого тут кава, з'ясовувала наша журналістка Анна Кравчук.
Графіки про світло в телефоні. Луцький айтішник розробив застосунок «Світло є». У ньому, заявляє, набагато зручніше шукати свою адресу у чергах на відключення світла, які в українців діють уже 2 тижні. Чим корисний застосунок, розбираємось далі. Ми зустрічаємося з розробником застосунку Олегом Кулакевичем у кав'ярні не просто так. Близько місяця айтішник розробляв «Світло є» за чашкою кави і серед людей. Ідея створити графіки світла в телефоні, розповідає, з'явилася близько року тому. Згадує, розробили алгоритм, завантажили у систему, але раптом...
Через якийсь певний термін часу світло перестало вимикати. Ось, ми зраділи, відповідно. Тобто світло нам було потрібно завжди, тому ми, власне, і зраділи цьому, але застосунок не видаляли з App Store.
Ось, і ось проходить рік, світло знову вимикають, застосунок актуальний, ми, власне, даємо людям інформацію.
Чому взагалі за це взявся? Олег згадує, торік Волиньобленерго пропонувало дуже незручні графіки. Їх робили у PDF-документах. І шукати свою адресу з-поміж купи інших, і очі втомлювались, і щоразу треба було по-новому завантажувати потрібний файл.
Якщо є люди, які погано бачать, можливо, чи не вміють користуватися телефоном, чи будь-яка інша обставина в людей, тобто ми зразу на цих людей націлились, тобто допомогти людям, скажімо, отримати цю інформацію швидко, зручно і, відповідно, з допомогою інформаційної системи.
Зараз же графіки Волиньобленерго змінили, їх можна побачити на сайті. Оновити застосунок було неважко, каже розробник. Тож тепер в телефоні тільки ваша адреса і відразу видно години відключень. За 2 тижні існування застосунку розробили вже 6 оновлень. Одне з них назвали «Добрий сусід».
Це така можливість, коли ви є вдома, як от мешканець в будинку, і у вас вдруг вимкнули світло. Але в графіках у вас написано, що світло не повинне вимикати. Відповідно, ви нажимаєте в додатку «Повідомити про зміни», повідомляєте про ці зміни всім абсолютно, хто підписаний на цю адресу, люди відкривають, заходять і бачать повідомлення, що декілька мешканців повідомили, що світла насправді немає. Ось, а воно там, можливо, мало бути.
У «Світло є» можна додати декілька адрес, поставити питання та навіть подивитись, чи є на Волині повітряна тривога. І це все безплатно. Як це працює? Олегу достатньо було написати алгоритм, за яким тепер діє комп'ютер. Він сам стягує інформацію із сайту обленерго та розсилає користувачам. І вартувало це, увага, лише 1000 гривень. Їх витратили на оплату серверів, які обробляють інформацію.
На перший день буквально було витрачено 500 гривень, а далі вже ще 500 на підвищення потужності пішло.
Заробітку або, як кажуть, фінансового фідбеку, як ви зрозуміли, немає. Застосунок діє на волонтерській основі.
У мене завжди була мотивація робити корисні речі для міста, дати людям щось корисне. Тобто ми в першу чергу хотіли дати людям якусь інформаційність.
Найближчим часом користувачів «Світло є» чекають ще оновлення. Олег ділиться ексклюзивом, хочуть зробити віджет, тобто спеціальне повідомлення, яке постійно є на екрані телефону і показує актуальну інформацію. Такі, наприклад, у багатьох показують погоду. Аби швидко можна було подивитись графік відключення світла, не заходячи в додаток. Поки корисний застосунок можна завантажити тільки на айфони.
Ми очікували застосунок на Android вже цього тижня.
Однак поки що розробники чекають відповідь від компанії Google. Після цього обіцяють, зовсім скоро застосунок «Світло є» можна буде завантажити і на Android.
Поки що Волинська область, на Рівненську область ми вже працюємо. Ось, але там є дуже цікавий момент. Вони досі користуються PDF-документами. Тобто те, з чим ми стикалися рік тому. Але рік тому, скажімо так, ми не Не мали такої технології, як ChatGPT. Він абсолютно аналізує весь список і видає нам всі адреси в такому вигляді, якому б ми їх очікували, наприклад, від Волиньобленерго.
Відомо, що застосунки про світло працюють вже у Львові та Києві, але застосунок від лучанина інакший.
Ми хотіли похопити ті області, які не мають таких послуг, технологій, і я розумію чому. Тому що, скоріше всього, розробники львівського застосунку чи київського, вони б не пішли в Рівне, тому що PDF-документ, знову ж таки, це великий ресурс, це велика кількість роботи, яку потрібно виконати. Якщо цей фідбек справді покаже, що люди готові цим користуватися, воно їм потрібно, ми продовжимо цю розробку. І наразі цей фідбек нам дав таку космічну мотивацію, скажімо так, розвивати далі цей застосунок і взагалі інші послуги, не тільки світло.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До Дня захисту дітей підготувалась міська стоматполіклініка. Усіх маленьких пацієнтів уже 4 червня чекатимуть дитячі лікарі-стоматологи. Для комфортного прийому виокремили кабінети неподалік дитячої поліклініки у корпусі на Степана Бандери 6. Медики прийматимуть у дві зміни, а також чергуватимуть у вихідні, аби максимально надавати допомогу.
З 4 уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані, 9 лікарів, які будуть в нашому закладі. Якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу. Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах.
Стоматологи звертають увагу батьків, що під час літніх канікул зручно привести дитину на огляд, аби перевірити їй зуби та запобігти карієсу. Ціни на послуги, обіцяють, будуть помірними.
В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, ну, як би сказати, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають тій ціні, яка відповідно поставлена.
Новий творчий конкурс РаЕС зібрав рекордну кількість учасників. 200 малюнків надійшло від учнів закладів загальної середньої освіти, Вараської громади, населених пунктів зони спостереження атомної станції та інших регіонів. Захід ініціювало управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС і спрямований він на популяризацію атомної енергетики як безпечного, надійного та екологічно чистого джерела електроенергії. Більше деталей у сюжеті.
На Рівненській АЕС завершився творчий конкурс «Вигадай персонажа для РаЕС», який проводився серед учнів закладів загальної середньої освіти Вараської громади та населених пунктів зони спостереження атомної станції. Підбиття підсумків та нагородження переможців відбулося в інформаційному центрі підприємства.
Ми бачимо, скільки у нас талановитих дітей, скільки у нас батьків і наставників таких відданих, скажімо, цій ідеї. І ми розуміємо, що діти дійсно цікавляться атомною енергетикою.
Щороку на РаЕС проводять багато заходів для учнівської молоді. Творчий конкурс «Вигадай персонажа для РаЕС» проходив вперше. Серед дітей він здобув неабияку популярність. Суддівська комісія опрацювала 200 робіт учасників. Ідеї конкурсантів цікаві та оригінальні, і визначити кращих було непросто.
Персонаж мав підходити під тему ядерної енергетики, персонажа, зв'язаного з атомом, мирним атомом, світлом. Хочу сказати, що діти з цим завданням і їхні керівники, наставники справилися доволі чітко, тому що кожна робота по-своєму відображала напрямок чи якусь частину атомної енергетики.
Участь брали діти віком від 6 до 17 років. Призерів та переможців конкурсу визначили у двох номінаціях та трьох вікових категоріях. Їм вручили іміджеві подарунки та грошові винагороди від організаторів. Також сувенірну продукцію від РаЕС отримали і керівники робіт учнів. Вони зазначили, таке знайомство з РаЕС для дітей корисне та пізнавальне.
Ширення знань про атомну і ядерну енергетику. І це важливим є покращення своїх вмінь в малюванні. Вони спочатку створювали, обдумували, чим буде займатися їх персонаж, а від того, чим він займається, які в нього властивості, вже створювався сам образ.
Старшокласники кажуть, що було цікаво працювати над створенням персонажу, який асоціюється з РаЕС і характеризує атомну енергетику як безпечне, надійне і екологічно чисте джерело електроенергії.
Дуже дякую, що я виграла. Це так приємно. Ще й в двох номінаціях. Я дуже рада, що в мене вийшло. Я проводила різні опитування, навіть у своїх знайомих, запитувала в них, що в них асоціюється з РаЕС, з теплом, атомами. Це дуже сильно допомогло мені створити персонажа.
Активну участь у конкурсі взяли учні молодшого віку. У розробці ідей дітям допомагали не тільки керівники робіт, а й їхні батьки.
Хтось навіть створював образи від своїх батьків, які саме працюють на цих станціях, бо для більшості діток, мабуть, героями є їхні батьки, які є працівниками цих станцій, бо про які б сили ми не казали про супергероїв, але все ж таки Ця робота станції – це робота людей в першу чергу.
Діти із захопленням розповідали про своїх атомних героїв.
Мені сподобалось брати участь у конкурсі «Вигадай персонажа для РаЕС». Намалювала градирню, потім уявила, що які в неї будуть ноги, які будуть руки, а пар – це її як нібито волосся.
Довго думала, як малювати, і в інтернеті побачила, як малюють атом. І в мене засвітилась ідея намалювати атом. Її звати Ліса, вона тримає біологічні предмети, які допомагають їй захищати місто.
Роботи ще надходили і від дітей інших куточків регіону, які проживають не в зоні спостереження електростанції. Кращим теж вручили нагороди від ВП ГО «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Було ще багато робіт, достойних робіт, які не підпадали під критерії, які ми встановили для проведення цього конкурсу. Було прийнято рішення, так як мета конкурсу, умови його проведення, взагалі по змісту і по суті, воно відповідає всім статутним завданням нашого товариства, відзначити поза конкурсом найкращі роботи. Від організаторів також хочу подякувати всім, що долучилися, взяли участь, і закликаю: долучайтеся, продовжуйте і вперед.
Рівненська АЕС із року в рік проводить для учнівської молоді багато різних конкурсів, зокрема і творчих. У такий спосіб атомники прагнуть підтримати талановитих дітей та розширити їхню обізнаність про атомну енергетику, яка сьогодні є однією з провідних галузей та забезпечує країну світлом і теплом. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для 12 каналу.
Ну а аби наші захисники також відчували себе забезпеченими, закликаю не забувати допомагати ЗСУ. Кожен донат важливий. Про новини ж традиційно раджу дізнаватись на 12 каналі. Ютуб канал «Новини 12» – місце, де ви у зручний для себе час можете переглянути випуск, який десь пропустили, або ж сюжет, який вам особливо сподобався. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай наступні новини обов'язково додадуть вам підстав для оптимізму. Побачимось.